Привіт, малята! Подивіться, які чудові метелики літають навколо мене. Вони яскраві та усі вони мають різний малюнок на своїх крилах. Можливо, вам було б цікаво перетворитися на маленьких метеликів та весело провести час. Добре, малята, а розпочати я пропоную вам з пальчикової гімнастики. Приготували свої рученята та повторюйте за мною.
Роздивитись її важко. Ось з'явилася комашка. Та яка ж вона швидка, яскрава та легка. Метелик крильцями порхає та смачну квіточку шукає. То летить на жовтий, то летить на білий та полетить у небо.
Молодці, діти! А давайте разом з вами спробуємо створити метелика власними руками за допомогою пластиліну. Підготуйте швиденько пластилін, дощечку та свої вправні рученята.
Обираємо пластилін будь-яких кольорів. Пластилін ділимо на дві частини, розминаємо його та ліпимо крильця, схожі за формою на серденько. Відрізаємо шматочок пластиліну, ліпимо з нього ковбаску. Це буде наш тулуб. Невеличкі шматочки пластиліну розминаємо та ліпимо вусики для нашого метелика. За бажанням можна прикрасити крильця нашого метелика.
Такий чудовий яскравий метелик вийшов у мене.
Малята, ви такі розумні і дуже гарно впорались, тому наші маленькі друзі-метелики пропонують порухатись разом з ними. Ми, метелики, чудові, маємо крильця кольорові, над квіточками ми літаємо, та втоми ми не знаємо. Пташку ми злякались та під квіточку сховались. Чудово! Але нашим метеликам вже час летіти, тому до нових зустрічей, до побачення!